Ми хочемо, щоб люди дбайливо ставились до навколишнього середовища і формувалася ця культура чистоти. Тобто, що люди, якщо один раз поприбирали, вони знають, як це важко, і вони вже більше не захочуть смітити.
Якщо людина бачить десь якесь сміття і може його підняти і віднести до смітника, тим більше, що в нас є дуже велика проблема, що до смітника реально небагато лишилося, люди викидають просто під ноги. Тому робимо свою країну кращою.
Це класно, бо це не тільки про прибирання, це про комунікацію, про спільноту. І я думаю, ну, ми вже бачимо, що з року в рік тих, хто охоче долучається, починаючи від навчальних закладів, закінчуючи людьми, які отримали інформацію про захід десь за допомогою соціальних мереж, щораз більше і більше.
Українці по всьому світу мають можливість долучитися до цієї ініціативи як цифрове прибирання, так само вийти до, на територію навколо, поприбирати, долучитися, віддячити, е, як би то сказати. І навіть якщо ви відчуваєте, що ви не зовсім в безпечних умовах, а ви залишаєтесь в оселі вдома, то є можливість прибрати в себе в хаті, і теж ми це зараховуємо.
Сьогодні так і зібралися тут для того, щоб допомогти прибрати, зробити наш Львів чистішим.
Я написав пісню і запропонував для президентки Let's Do It, що давайте зробимо з неї гімн. І вона погодилася. Я зібрав двадцять, двадцять артистів, там учасники «Голосу країни», X-Factor, Євробачення. Ось, і ми зробили дуже класну таку штуку. Пісня називається «Збережи мене».
Збережи мене, я знаю, це нелегко, але ти можеш знати, що ти не один. Я біля тебе, це одна з причин.
Хай небо буде мирним, а Україна чистою!